Всім доброго ранку, понеділок, і ми, і ви дочекалися цієї події. Світанок на 33-му каналі повертається і розпочинає цей тиждень разом із вами.
Доброго ранку, українці, наші любі! Ми дуже щасливі розпочинати цей ранок понеділка у вашій в компанії разом із вами. Нехай буде так, тому що я зараз знову наплутаю те, що я хочу сказати, і не донесу свою думку правильно. Ми вас дуже чекали, готували цікаві теми, різноманітні теми, різнопланові теми. Тому, друзі, починаємо, буде цікаво.
День працівників фондового ринку України сьогодні відзначається. Ну і що ж, дядьки і тітоньки, але ні, ну ми всі прекрасно розуміємо, вельми поважні жінки і чоловіки, які дійсно вміють заробляти гроші, дійсно вміють підтримувати економіку України. Дякуємо вам за це. Навіть в нелегкі часи ви робите це, ви дійсно збагачуєте нас настільки, наскільки це можливо. І взагалі, неймовірно складна штука, неймовірно, не кожному дано дійсно в цьому розбиратися і ще й дійсно збагачувати фонд. Тому дійсно з вашим професійним святом, дякуємо за вашу роботу. Ви дійсно робите величезний вклад.
Величезний вклад, і це треба мати величезний взагалі розум і знання для того, щоб працювати, власне, в цій сфері, адже там все дуже складно, і тим паче в 21 столітті, в 23-му році все більше ця ніша розвивається, все більше там стає різних моментів, таких, знаєте, ключиків, кнопочок, нехай буде так. Та це дуже величезна сфера, яка просто йде стрімко-стрімко догори. І ви круті, ви справді круті, навіть хочеться у вас повчитися, трішечки зануритися у цей світ, але, знову ж таки, не всім це дано. Тому це саме ваше свято, і з ним вас його і вітаємо. Всесвітній день боротьби з дитячою працею. Далі це надважливий день. Взагалі, це всесвітня проблема. Ви знаєте, навіть в Україні не такі масштаби цієї трагедії, як у світі. Як би ви не дивувалися, так, є речі, які не настільки проблематичні, як в інших країнах світу. Хочеться що сказати про українське законодавство і дитячу працю. Ви знаєте, що В українському законодавстві дозволено приймати на роботу дітей віком від 16 років, а якщо батьки дадуть згоду, то можна взяти на роботу дитину з 15 років. Отакі у нас права дітей в праці. Так, все це дуже індивідуально. Це ми не говоримо, звісно, про рабство, якесь змушення. Це коли дитина сама йде на роботу, свідомо і так далі. Я дістану шпаргалку, щоб просто назвати вам цифри у світі, тому що я їх не запам'ятала. Ситуація у світі така. За даними Організації Об'єднаних Націй, сьогодні у світі понад 280 мільйонів дітей віком від 5 до 17 років, які змушені працювати. 152 мільйони є жертвами сучасного рабства. Тільки вдумайтеся в цю цифру, і вона з кожним днем зростає. А 73 мільйони з них зайняті небезпечною працею. Працею, яка навіть не дозволяється в деяких випадках і дорослим, а нею займаються діти. Тобто проблема є, проблема колосальна, і ми повинні про неї знати. І хоча б, якщо ви не можете дотягнутися до цієї проблеми глобально, так, допомогти у її вирішенні, то хоча б берегти своїх дітей від цієї проблеми.
І дійсно не забувати говорити про цю величезну проблему, адже поки ми про неї говоримо, значить ця проблема і присутня в соціумі. Тож давайте боротися з цим і дійсно дбати про себе, своїх дітей, взагалі про дітей. Ми переходимо далі і сьогодні будемо відзначати День Супермена. І перш ніж ми поговоримо про персонажів Всесвіту DC, давайте дійсно проговоримо про людей-суперменів як явище, адже зараз дуже багато є прикладів суперменів, які, не дивлячись ні на що, рвуться на допомогу і роблять це. Це найголовніше. Найголовніше, що в нашому житті присутні супермени не у коміксах, не по телевізору, а дійсно в реальності. І це неймовірно тішить, неймовірно надихає на майбутнє і дійсно це саме те, що дозволяє нам впевнено йти вперед і бути впевненими у нашому, і не тільки сьогоденні, але й майбутньому. Ну і що? Тепер переходимо саме до супергероя, прекрасного чоловіка з червоними вкрапленнями в образ в різних частинах. І з дитинства в мене завжди було таке незрозуміле питання до розробників, чому саме той Кларк Кент так магічним чином перетворювався до невпізнаності лише за допомогою того, що знімав окуляри. Все, інша людина, і ніхто його не взнавав. Але, ну бачите, так розробники вирішили і дійсно. Але це, я скажу так, один із топ супергероїв, які існують, Канонічно і взагалі супергерой, який один з перших, який було започатковано в коміксах. І дійсно, вже йому багато, 30 і взагалі років, тому ми дуже дякуємо розробникам, що робили наше дитинство, та й роблять і зараз, адже ну, скільки в нас є і сучасних вже версій Супермена, і навіть один із найсвіжіших фільмів, що було, якби Супермен був поганий, бачите, і такий є Супермен. Тож на кожен смак глядач знайде для себе Супермена, буде насолоджуватися ним, надихатися ним і намагатися ставати дійсно схожим на нього.
Супермен змінюється, але яка ж була його історія? Це ми повинні знати, навіть якщо ви відслідковували його зміни, його, нехай буде так, дорослішання, ну це так, знаєте, я так в загальному кажу. Навіть якщо ви це відслідковували, ми в цей день точно повинні про нього більше дізнатися, тому пропонуємо це зробити разом із нами.
За цей час хто тільки не приміряв костюм Супермена, відомі актори, які втілювали його образ на екрані, та фанати коміксів, які відвідували різноманітні фестивалі. Супермен уперше з'явився на сторінках коміксів компанії DC Comics у червні 1938 року. Персонаж, вигаданий письменником Джері Сігелом та художником Джо Шустером, став відтоді іконою американської культури. За оригінальною легендою, Супермен був народжений з ім'ям Калел на планеті Криптон, але немовлям був відправлений на землю своїм батьком-вченим Джон Ерлом за кілька хвилин до знищення планети. Немовля знайшов та виростив фермер із Канзасу зі своєю дружиною. Хлопчик виріс із іменем Кларк Кент та працював журналістом. Однак ще у ранньому віці у хлопця виявили надлюдські здібності, які він вирішив застосувати на користь людства. Коли поряд небезпека, легендарний мен зриває з себе одяг репортера та опиняється у синьому костюмі з плащем. Блакитноокий та чорноволосий, він летить на порятунок світу, використовуючи свої надздібності. Зокрема, це надзвичайний зір, уміння літати, супершвидкість, надлюдська сила, надзвичайний інтелект, імунітет від усіх хвороб, отрут та інше. Однак є у Супермена й слабкі місця. Він боїться криптоніту, мінералу, який позбавляє його сили та може навіть вбити. І цим активно користуються його вороги. Утім, у найважчі моменти на допомогу герою приходять його союзники, зокрема Бетмен, Диво-жінка, Флеш та Зелений ліхтар. Але головною союзницею Супермена, безсумнівно, є його кохана, а у майбутньому дружина Лоїс Лейн. Вважається, що на перші історії про Супермена впливала Велика депресія, яка саме сколихнула США у часи створення супергероя. Супермен взяв на себе роль соціального активіста, що бореться з нечесними бізнесменами і політиками, а також зі знесенням старих будівель. Пізніше герой коміксів, який володіє надзвичайним почуттям справедливості та слідує високим моральним цінностям, став виконувати набагато масштабніші місії та боротися зі світовим злом у вигляді різноманітних негідників.
Міжнародний день дубляжу. І це просто захоплива сфера діяльності. Дубляж, люди, які це роблять, це просто захопливо, просто фантастично. І скільки у нас українських облич, які є майстрами в цій справі. Ви знаєте, дуже прикро, що деяких акторів дубляжу ви не знаєте в обличчя, і так само ми не знаємо в обличчя. Але якщо десь в якійсь рекламі, чи в якомусь мультфільмі, чи в фільмі ми почуємо їхній голос, ми обов'язково впізнаємо: о, я знаю цей голос. І я вважаю, що потрібно більше дізнаватися взагалі про власне їхні обличчя, знати їх в обличчя своїх героїв, тому що є актори дубляжу, які дублюють ледь не увесь фільм єдиним актором. Просто актор настільки вміє змінювати свої голоси, настільки вміє вживатися в різноманітні ролі. Це просто казково і просто захопливо. Ми захоплюємося вами і в першу чергу вітаємо, звісно, вас, тому що це ваше свято.
І дуже-дуже тішить, що дійсно всі серіали зараз перекладаються українською мовою, акторами дубляжу україномовними, наскільки збагачує цей фільм, наскільки урізноманітнює. І я хочу зазначити, наскільки точним є даний переклад, адже вже не один раз ми бачили, наскільки інші мови перекладають не настільки точно. І це круто. Це дійсно круто, неймовірно важка професія, неймовірно важкий талант, який потребує щоденної роботи над ним. І дійсно дякуємо вам за вашу роботу, вітаємо вас з вашим днем, дякуємо за те, що вашими голосами ми пізнаємо сучасні серіали і дійсно полюбляємо їх, можемо їх передивлятися і закохуватися, до речі, і в ваші голоси. З вашим професійним святом, щастя, здоров'я і всіх благ. Ми переходимо до наступного дня. Сьогодні відзначають День червоної троянди. То що, будемо говорити про стиль, певно, що? Адже особисто для мене монотроянда червона – це над щось гарне, над щось естетичне, наскільки вона довершена. І дійсно, якщо обирати, я знаю, дуже багато є суперечок, от що подарувати дівчині? Одну чи 101, чи 1000, чи 500. Я з тих, хто за одну, хоча, ну не знаю, кидайте в мене каміння чи ні, для мене це неймовірно красиво. Саме одна, саме витончена ніжка, ці шипи, які не дозволяють завдати болю квітці. Бачите? І наскільки природа подбала про цю красу. Щось неймовірно красиве з колючками. Аби кожен, хто може підійти, не зміг завдати їй болю. Ось я думаю, це неймовірна паралель з ким хочете. Ось на ваш розсуд ви дійсно можете порівняти цю троянду з будь-якою особистістю, персоною. Це все на ваш розсуд, тому дійсно захоплюйтесь красою, даруйте красу, насолоджуйтеся красою і створюйте її перш за все.
Взагалі троянда – це така квітка, яка завжди асоціюється з чимось романтичним, з чимось таким, знаєте, особливим, я би сказала, тому що троянда, вона якась особлива квітка, і я не буду пояснювати, чому саме так для мене, тому що я вважаю, що кожен із вас має власну думку і теж знайдуться глядачі, які погодяться зі мною. Троянда, вона особлива, вона не схожа на жодну квітку. Так, у неї є багато різновидів, у неї є безліч просто кольорів, але все одно вона не схожа ні на одну квітку іншу. Їх у нас є дуже багато, і нам дуже пощастило, що ми маємо таку красу на землі. Червона троянда, ми вітаємо тебе зі святом. Чоловіки, жінки, подаруйте сьогодні, можливо, одну троянду, можливо, більше, як ви собі бажаєте, своїм рідним людям. Порадуйте їх, потіште. Нехай цей день стане для вас таким поштовхом в цій справі. А зараз будемо говорити не лише про червоні троянди, а взагалі про троянди. Про червоні там, звісно, будуть цікаві факти, тому що насправді є їх дуже багато, які дуже, так, знаєте, поринають у романтичну атмосферу. Ми пропонуємо це зробити разом із нами, трішечки зануритися в романтику. Нехай це ранок, нехай це не вечір, але все ж потрібно починати зранку. Нехай ваш день пройде точно так само, як і цей ранок. Супер-пупер романтично.
Троянди мають велике значення, будучи одним із найдорожчих квітів у світі. Будь-який захід чи подія набуває атмосфери романтики, якщо навколо троянди. Вони також є одним із найзнаменитіших квітів у світі, будучи головним та важливим елементом багатьох фестивалів та свят. У західній культурі вважалося, що троянди створила Афродіта, богиня кохання. Відповідно до грецької міфології, її сльози та кров її коханого капали на землю, перетворюючись на червоні троянди, символізуючи собою вічне кохання чи любов до смерті. В іншій літературі йдеться про те, що кров Афродіти потрапила на білу троянду, і так з'явилась червона троянда. Троянди є найдавнішими квітами, що висловлюють любов і пристрасть. Незважаючи на більшість фільмів, У яких квіти дарують лише чоловіки жінкам, у Японії дарувати свіжі троянди на знак відданості один одному можуть як чоловіки, так і жінки. Сьогодні при даруванні квітів коханим з будь-якого приводу, як і раніше, популярні червоні троянди. Ці квіти випромінюють розслаблюючий аромат. У стародавньому Римі троянди використовували у лазнях та палатах для створення приємної атмосфери. Романтичні побачення та окремі кімнати для молодят також прикрашали трояндами, щоб створити особливу атмосферу. В Англії червона троянда має історичне значення. Роза Тюдорів є символічним об'єднанням будинку Ланкастерів і будинку Йорків після війни троянд. Після війни Генріх VII з династії Тюдорів одружився з спадкоємницею Йорків, створивши нову королівську династію. Сьогодні троянда відома як національна квітка Англії. За словами експертів-флористів, відтінки червоних троянд несуть у собі різні значення. Троянди бувають різних відтінків червоного, тому їх можна поєднувати та складати композиції, роблячи букет привабливішим. Яскраво червоні троянди символізують романтику, тоді як темно-бордові означають незгасне кохання. Подарована червона троянда з бутонами означає, що любов у серці дарувальника тільки починає розквітати. Прекрасний аромат троянди широко використовується у парфумерній промисловості. Трояндова олія є важливим інгредієнтом багатьох парфумів, вік яких датується ранніми єгипетськими часами. Сьогодні червоні троянди – інгредієнт високоякісної та доступної за ціною парфумерії для жінок. Вони найкраще підходять для створення найбільш реалістичного аромату. Якщо вашій коханій подобаються троянди та парфуми, то це, безперечно, найкращий варіант подарунка для неї. Ім'я Роза входило до списку 20 найпопулярніших жіночих імен у США протягом 25 років з 1896 по 1921 рік. І це не так вже й дивно, враховуючи репутацію цієї прекрасної квітки. Крім того, багато персонажів фільмів звуть Роуз. Наприклад, знаменита жіноча роль у «Титаніку», яку зіграла Кейт Уінслет, відома червона троянда у диснеївському фільмі «Красуня і чудовисько» символізує дарування та прийняття любові. Троянду, яка стала символом фільму, називають зачарованою. Троянди в скляних куполах, такі як у фільмі, також символізують віру в кохання навіки або просто кохання, яке згодом тільки посилюється. Шотландський поет Роберт Бернс писав про червоні троянди. 1794 року він опублікував збірку традиційних шотландських пісень, покладених на музику. Один із віршів у цій збірці називається «Червона, червона троянда». І в ньому йдеться про сильне кохання, про яке закоханий розповідає своїй коханій. У ті часи публічні прояви прихильності не схвалювалися, тому люди висловлювали свій інтерес даруванням червоної троянди. Відомий драматург Вільям Шекспір був натхнений трояндою у своїй п'єсі «Ромео та Джульєта». Троянди були одним із улюблених квітів Вільяма Шекспіра, які він використовував у багатьох своїх п'єсах. Він використовував червоні троянди як символ війни і болючого боку кохання, як це видно у трагедії Ромео і Джульєта. Тепер ви знаєте більше про цю чарівну квітку. Як бачите, у неї вже не одне століття люди вкладають величезний сенс та зізнаються один одному у коханні.
Сьогодні розпочинається тиждень проінформованості про права тварин. Що б там не казали там люди, які безвідповідально ставляться до тварин, до взагалі іншого життя, крім свого людського, ми скажемо, що в тварин точно так само є права. Якщо ми беремо Україну, звісно, хочеться, щоб ці права все розширювалися, законодавство в плані прав тварин розширювалося, щоб воно ставало відповідальнішим, щоб люди, які кривдять тварин, несли справді суттєву відповідальність, щоб це не просто був, знаєте, якийсь штраф у 200 гривень, щоб це справді було ледь не до ув'язнення, тому що ми всі розуміємо, що, беручи різний випадок, якщо це, до прикладу, знущання над твариною, вбивство тварини і так далі, що все це початок того, що в майбутньому людина візьме і зробить те саме з іншою людиною. Ми повинні прирівнювати життя тварин до життя людей, тому що це теж живе життя, це теж живе створіння, яке, на відміну від людей, не має стільки сили, не має стільки прав і не має стільки захисту. Ви знаєте, мене тішать кадри взагалі під час всього повномасштабного вторгнення, ну але зараз згадаємо про затоплені території. Так? Мене тішить, що є такі люди небайдужі, які, жертвуючи своїм життям, спасають, рятують тих тваринок, які реально беззахисні. Якщо людина, ну, ми розуміємо, що є різні ситуації, і там просто кошмарна ситуація зараз відбувається, але все ж людина є сама в себе, тваринка, ну вона менше може, і мене дуже тішить. Я дякую цим волонтерам, людям, героям, суперменам. Називайте як хочете, але ви справді герої, які рятують тваринок, які не забувають про них. І людям, які, власне, є власниками цих тваринок, не забувають про них там, забирають їх із собою. І це неймовірно. Спасибі вам за це. Але ми повинні рухатися в тому напрямку, щоб реально покращувати законодавство в плані прав тварин.
Ну, як бачите, у нас дві сторони медалі. Є люди, які скривдять, і люди, які, вже Саша сказала, рятують даних тварин. Тож ми закликаємо обрати правильну сторону і дійсно доглядати за тваринами, а не робити їм шкоду. Я думаю, це тільки позитив і тільки, тільки добре. Тож давайте творити добро будь-якими проявами. І будемо сьогодні святкувати день народження іменинника. Сьогодні народилася видатна українська постать Енвер Ізмайлов. Неймовірний віртуоз. І знаю, що слово «неймовірно» максимально не описує дану людину, адже своїми руками Він зробив диво, адже пана Енвера знають по всьому світу. Ці витвори мистецтва, які людина грає на гітарі, воно пробирає, воно вражає, воно закохує. І коли я готувався до ефіру, я дивився не один виступ нашої видатної української постаті. І дійсно, знаєте, я зловив себе на думці, що після даних відео хочеться так само спробувати. Зрозумію, що це тонни часу, аби навчитися. Це не тільки талант, але й величезна праця. Але своєю справою людина закохує інших у музику. Ось така українська постать. Тож пропонуємо дізнатися про неї ще набагато більше.
Енвер Ізмайлов народився 12 червня 1955 року у Фергані, Узбекистан. Закінчив музичне училище мистецтв по класу фагота. Сам навчився грати рок-музику на електрогітарі. Незалежно від західних гітаристів, Енвер Ізмайлов самостійно винайшов техніку тепінгу – прийом на гітарі, коли обидві руки лежать на грифі інструменту. У 1980-ті роки був учасником джаз-групи «Сато». На початку 1990-х під час масового повернення кримських татар на батьківські землі переїхав на постійне місце проживання у село Фонтани під Сімферополем. В Криму Ізмайлов розпочав збирати кримсько-татарський фольклор, готує низку сольних програм, в яких втілює своє бачення етноджазового напрямку. Паралельно Енвер Ізмайлов керує тріо, організованим 1995 року з флейтистом Наркетом Рамазановим і барабанщиком Рустемом Барі. На міжнародних фестивалях Енвер Ізмайлов виступав із турецьким барабанщиком Бурханом Очалом, французьким піаністом Ксав'є Гарсія та іншими. За результатами анкетування, проведеного газетою «Радянська молодь», Енвер Ізмайлов посів шосте місце серед гітаристів СРСР, п'яте місце в рубриці «Музикант року» і друге як музикант, що заслуговує найбільш широкого визнання. Лауреат першої премії Європейського міжнародного конкурсу гітаристів в Лозанні, Швейцарія, багатьох інших дипломів та нагород. Починаючи від 1995 року Енвер Ізмайлов – член президії Джазової асоціації України. 2009 року артистові присвоєно звання «Народний артист України». Енвер Ізмайлов є частим учасником різноманітних музичних фестивалів, як кримських усередині країни, так і за кордоном. Зокрема, брав участь у джазових фестивалях у Польщі, Латвії, Фінляндії, Німеччині, Норвегії, Франції, Італії, Австрії, Швейцарії, Швеції, Голландії, Англії.
Ми з вами сьогодні такі молодці. Ранок понеділка ми ведемо, так, знаєте, дуже продуктивно. Розпочинаємо, вже дізналися багато чого цікавого, багато про що поговорили. Ну і, звісно, ще не поговорили, ще не подивилися і не записали смачненький черговий рецептик. Так, сніданки на черзі. Ну і, звісно, записуйте, тому що він сьогодні особливий, не менш смачний і апетитний. Смачного!
Сьогодні в меню швидкий, поживний і, найголовніше, простий сніданок, тож нумо готувати. Нарізаємо 100 грамів ковбаси і 70 грамів сиру, трішки зеленої цибулі та кілька помідор. На сковорідку викладаємо лаваш, вибиваємо на нього одне яйце, додаємо сіль та мелений перець. Зверху викладаємо помідори, цибулю, ковбасу та сир і завертаємо все у конверт. Смажимо 3-4 хвилини з одного боку, далі перевертаємо на інший і смажимо ще 2-3 хвилини. Повторюємо ці дії з іншим лавашем, ось і все, розрізаємо і смакуємо.
І коли вже наповнилися сніданком, коли вже плануємо виходити по роботах чи займатися своїми справами, залишається одне – гороскопи, астрономічні прогнози, які максимально доповнять цей ранок і дійсно зроблять з нього поняття абсолют. Тож давайте слухати, дізнаватися, пізнавати і налаштовуватись на наш день.
Овен. Овен сьогодні буде будувати глобальні плани на багато днів вперед. Цілком можливо, що ви захочете переобладнати будинок або дачу і скласти детальну схему. Сьогодні це буде зовсім не зайвим. Телець. Телець сьогодні впаде в меланхолійний настрій і захоче поскаржитися всім оточуючим на життя. Не варто вдаватися до зневіри, краще займіться справою. Близнюки. Сьогодні існує небезпека для вашого здоров'я. Якщо ви збираєтеся в поїздку або самі є водієм, будьте уважні на дорозі. Рак. Рак сьогодні зможе вирішити будь-яке завдання найменш енерговитратним способом. Залишок дня можна буде присвятити відпочинку і спілкуванню з сім'єю. Лев. Сьогодні Лев встигне переробити всі справи зі списку, а він у нього буде значним. Але на вихідних ви зможете полінуватися з чистою совістю. Діва. Сьогодні оточуючим може здаватися, що діва мудрує і говорить дурниці. Щоб цього уникнути, постарайтеся викладати свої думки більш виразно і без придумувань. Терези. Ваша активність дещо знизиться, перш ніж діяти, ретельно вивчіть ситуацію і, прорахувавши всі можливі варіанти, виберіть найкращий. Скорпіон. Займіться сьогодні чимось інтелектуально корисним і отримаєте масу задоволення. Добре також будуть вдаватися домашні справи і заняття спортом. Стрілець. Сьогодні ніщо так не буде дратувати стрільця, як прописані істини, озвучені ким-небудь. Будь-яка банальщина, сказана оточуючими, буде будити у вас звіра. Козиріг.
Не думайте, що світ крутиться навколо вас. Спустіться на землю. Сьогодні щастя для вас в простоті. Не будуйте складних схем і не шукайте підводних каменів, просто живіть. Водолій. Остерігайтеся підступів недоброзичливців. Не беріть у борг, спробуйте вирішити фінансові проблеми своїми силами. Риби. День сприятливий для вирішення важливих питань, великих придбань, укладення шлюбів, угод. Уміння раціонально планувати свої справи і розподіляти сили допоможе уникнути неприємностей. Що ж, проводжаємо вас у ранок понеділка. Я сподіваюся, що ми дали вам багато цікавої інформації, яка вас, можливо, наповнить, надихне на щось, так? Можливо, ви захочете комусь подарувати сьогодні червону троянду або стати ще більшим суперменом, ніж ви є, або взагалі себе спробувати в цьому. І, можливо, захочете пограти на гітарі, як наш український віртуоз. А, можливо, захочете провести день в приготуванні таких смачних сніданків, як ми вам подали. Все це має право на життя, ну і, звісно, це ваше життя, тому проведіть своє життя понеділка просто захопливо.
Ну і не забувайте творити добро і дивитися світанок на 33 каналі. Ну, якщо не знаєте, коли він буде, я вам трішечки підскажу. Це буде завтра о 7 годині ранку. Ви включите 33 канал і побачите нас. Все просто, тож до зустрічі.